Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Шкурничок-м'ясничок зі сталі Х дванадцять М Ф у шкіряних ножнах. Накладки термоясень. Паракордовий темляк стильника ножа. Можна комплектувати шкіряним ремнем портупея, пряжка латунь лиття після порошкової покраски. Фіксація двохрядна на дві кобурні застібки. Ремінь в якісному виконанні, армований, прошитий, проклеєний зсередини ніжною шкірою, щоб не кашлатилась тканина, на якій носите ремінь. Ось таким чином розміщується виріб на ремні. Фіксація дворядна на кобурні застібки. Пряжка чорного кольору після порошкової покраски. На виробі слісарка йде сканді, заточка мікрофаска. Така слісарка більш стійка до навантажень. Розібрати кролика, нутрію, поросятко. Сталь Х дванадцять М Ф. Термічу цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Показуйте, з якою пряжкою. Є латунна пряжка, нікель пряжка білого кольору і чорна порошкова покраска. Також є коричнева пряжка коричневого кольору під коричневий ремінь. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.